Добрий день, сьогодні у нас друге жовтня дві тисячі двадцять другий рік і перед вами, по-моєму, шестирічне дерево, шостий рік його, сорт яблуні під назвою Глостер. Ось так мені вдалося розкласти по е, горизонталям гілки цього дерева за допомогою обтяження врожаєм, оскільки цей сорт він доволі полюбляє рости апікально, тобто е, всі гілки у нього ростуть під прямими гострими, під гострими кутами, прямостоячі гілки такі. Підщепа у мене тут ем ем сто шість, сорт не слабкорослий, але легко можна його втримувати ось в таких параметрах три з половиною, трошки більше метрів. Бачите, яке навантаження цьогоріч, плоди не маленькі, плодів вдосталь, гарне навантаження і забарвлення також цього року доволі непогане, конкретно на цьому дереві. Смак у них ну, такий яблуневий, я не сказав би, що сильно солодкий. І кислоти в ньому також е, такої вираженої немає. Не саме смачне яблуко на любителя, але доволі непогане. Потрібно його їсти в пізньоосінній, ранньозимовий період. Ось зараз трошки йому дати влежатися і починати можна споживати. Даний сорт буду збирати, починати вже. Його можна навіть збирати трошки раніше, збір його здійснювати, оскільки це ранній збір може здійснити продовжуваність його зберігання в лежці. До Нового року і далі він вже може починати сипнути, м'якуш пухнути, втрачати соковитість, ну, довго він не лежить. Ось, що можу про нього розповісти. Сорт врожайний, за пильністю проблем немає. В принципі, стійкість, по стійкості до хвороб також е, ніколи він не підводив, особливо він там сильно не хворіє. Ось такі моменти. Трошки його раніше потрібно збирати, але е, якщо в нормальному місці знаходиться дерево, то це можна здійснювати терміни в більш ранні, в більш ранній період, там в двадцятих числах, двадцятого вересня, може навіть трошки раніше. У мене тут він дуже в такому загущеному місці знаходився і доволі важко було здійснювати збір плодів.
Важко в сенсі тому, що через затінок вони дуже пізно потрібного терміну дозрівали. Набирали забарвлення і необхідна біохімія в них пізно проходила. Ось. Бачите, як впливає е, сонце, наявність е, сонячного світла на забарвлення плоду саме от в такої культурі, як яблуня. Бачите, під листочком забарвлення немає. Це черешня може вам в самому найзатіненішому місці дерева, в самому найзатіненішому місці крони набрати своє забарвлення, а ось з яблуками так не пройде. Ну, ось починається дощ. Це в мене тут друге дерево. Бачимо, нижні гілки знаходилися повністю в глухій тіні. Тут були чагарники, їх вже так можна назвати. Джон Кервантес тут був, ріс у мене, червона порічка, і вони в дуже складних умовах <clears throat> не, ну, від, не відбулося необхідного розвитку і такі ось несправжні плоди. І бачимо з <clears throat> іншої сторони, ось з того боку, вже трохи іншу картину. Тут же все більш-менш нормальне. Навантаження достойне. Між іншим, ось це дерево, яке ви бачите перед собою, я експериментально обрізав. Не те, щоб експериментально, і в мене й сумніву не було, що все буде нормально, але щоб розвіяти стереотипи, обрізав я його двадцять четвертого травня. Прирости є, врожай є, закладка на наступний рік є. Тобто е, періоди обрізки як агрозахід.